Дві форсунки ще можуть бути. На одній форсунці треба поміняти клапан, а одну треба нову. Сказали, що були другорядні проблеми, які знищили ту форсунку. Правда, неправда, не знаю. Поїхали на German Auto, забрали клапан від фірми Delphi, і одну форсунку тут мають, та? Нову. І одну форсунку нову, і зараз будуть тут все встановлювати. Зараз ще перевіряють новий клапан.
Це є заводська защолка, а тут от є пластмасова трубка, бачиш, вона йде, і тут така сама защолка була. І та защолка, типу, вона в мене є. І вони тут зробили, типу, перейшли на На резиновий хомут.
Хомутик той.
Його ж тут нема, типу, там обрізали, типу, натягнули трошечки. А так то його шланчик мав заходити сюди.
Немає тиску, що, в принципі, може бути і так.
6 тисяч наїздив.
6 тисяч наїздив.
Воно вже і буде їздити.
Так. А то форсунки знизу.
Знизу закриті, бачиш, щоб нічого туди не попало. А зверху йде інтеркулер, це охолоджуючи, це якраз кондюк, то все працює це іменно інтеркулер.